Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас розпаковочка, так як я і обіцяла, тому що це вже на сьогодні третє, мабуть, що не третє, друге, чомусь я попутала, друге жовтня. Я знімаю друге відео, але це відео вже не про пересадку сільвера, тому що в першому відео я викидала Тайдал Сільвер і пересаджувала е, хризантеми. Кому цікаво, посилання буде обов'язково в описі, передивіться, подивіться, я там показувала, наскільки виріс Тайдал Сільвер за сезон. А сьогодні моє улюблене заняття – це розпаковочка квіточок. Ну, мені здається, ця тема цікавить. Боже, тут така краса, я так і не поняла, що це таке. Зараз побачимо. Е, так і не поняла, трошки я здивована тут. Дивіться, що тут у мене лежить. Це не моє замовлення, але щось дуже гарне. Е, ну, е, потихеньку. Замовляла я, якщо я там десь пішла в іншу сторону, то вибачайте. Замовила я петунію. Петунію у Олени Вальчук. Дуже давно, коли ще я тільки починала, ну, займатися квітами, робила в неї замовлення. Як кажуть, пройшло багато часу. Ця людина вже поміняла місце свого проживання. Я думаю, вона надіється все-таки повернутися на свою батьківщину. А поки що посилочка прийшла в мене із Житомира. Із живцями. Чому я їх замовляю? Тому що кожного року більш одну частину лишаю свого живця, а іншу е, міняю. І замовляю євроживець, і ось так надійних таких продавців також купую дещо. Тому для цього у цьому, в цьому році мене Олена Вальчук з канала Квіткові мрії. Дуже всім раджу, дуже совісна людина. Минулі, коли перший раз в неї замовляла, знову ж таки, в давні довоєнні часи, То також був гарний матеріал. Цього разу то, ну, ну, немає до чого придратися. Дивіться, які вони красиві, ці квіточки. Ну, тут це вже готові кущики, не живець. Він, він, як бачите, він в двісті мілілітрів висаджені. От тут вже можна набрати живців і заживцювати чимало, якщо мати бажання. А я ще подумаю, що далі буду робити з цими квіточками. Замовляла я різні вже сорти, вже буду звірятися там то, що в мене немає, або те, що в мене не вийшло в цьому році. Ось як я вам отак наведу, ось так вони всі стоять дуже гарно. Я тільки не розумію, як це вони так стоять і не попадали, зовсім не перевернулися, нічого, ось так все дійшло сто процентів. Так, ну, вже мене більш цікавить інше. Зараз роздивимося, а потім ось що тут маю я ще. Як я розумію, це глоксинія, якою займається Олена. Як її відкриття, чесно кажучи, не сподівалася на неї зовсім. Ось. Ну, двадцять дев'ятого вересня в мене був день народження. Вона знала. І ось моє замовлення ще доклала ось такий подарунок глоксинію. Мабуть, що вам ну, сильно гуде. Дивіться, які це гарні квіточки. Ось якась, я, чесно кажучи, не знаю, що з ними робити. Знову ж таки, зв'яжуся з нею надалі. Ем, скільки бутонів, які красиві квіточки. Ну, буду спробувати я вирощувати ці квіти. Красота. Ну, прямо сюрприз. І ще ось така. Чесно кажучи, це подив, великий подив. Ніколи не думала і не сподівалася. Ось така краса. Це таке, ну, хто знає, хто таке глоксинії, то їм більш це відомо. Я чомусь думала, що це якісь менші квіточки, а це дійсно великі квіти. Е, ну, треба з ними розбиратися, чи це вони для будинку, чи це вони для теплиці. Не знаю, ну дуже вдячна. Знову ж таки, Олені за подарунок. Дуже вдячна, неочікувано. Прямо слів немає. Красота. Ой. Ага, тут номер вісімнадцять, це те, що не було вкоріненого. Ми домовилися, що покладе вона не вкорінені живці.
Це петхоа Ваніла Фрайз, які гарнесенькі. У мене була вона в цьому році, але зовсім е, живці були погані. А тут, дивіться, яка краса, нічого їм не сталося. Наскільки людина з душою це все робить, і наскільки професійно, е, що хочеться порадити вам її. Ну, це вже, я так розумію, для бумажка для гній. Це тут ще щось. Що це? Що ж це таке? Ух ти. Щось таке маленьке. Мальва. Ага, це, я думаю, стосується подарунків. Та ні, чи це воно петунія, чи що це воно таке? Можливо, це дійсно посилочка з сюрпризом. Що за мальва? Це, а це видно калібрахуа, я так розумію. Так ось вона упакована. А це двадцять п'ять сімнадцять. Чотирнадцята посилка. Поки розберуся. Ну, підписано мальва. Буду розбиратися надалі. Тут всього вже ще щось шукати нічого, вже досить. Так, а ось мої замовлення. Дивіться, які гарні. Е, ціна ось такого двістиграмовий стаканчик чи мілілітровий тридцять п'ять гривнів. Е, це, я вам скажу, в порівнянні з тим, що ви можете придбати е, живцем, це набагато краще. Тут можна і живця зняти відразу, багато дуже, і сам матеріал просто супер. От хочеться вже, знаєте, руки чешуться, брати, різати і вкорінювати. Не знаю, чи буду я сама продавати, ну, раніше, ніж до Нового року живці. Ну, побачимо, як піде. Це, мабуть, що я так розумію, я вже забула, що я заказала. Ну, це по вигляду калібрашка. Калібрашка. Дивіться, яка, а, які всі гарні саджанці. Затягнулося відео. Так я й не зрозуміла про мальву. Також я уточню, тому що це не замовлення. Я вже передивилась, думаю, може, це петунія яка. Але я нічого не зрозуміла. Перепитаю Олени. Ну, ось такі ще два маленькі стаканчики. Думаю, це ідуть вони до подарунка. Ну і ще раз для всіх глядачів покажу, яка красота цих глоксиній. Я, звісно, бачила у відео, вона е, дуже часто їх показує, але я не думала, що вони такі красиві. І ще я досі не знаю, що з ними робити. Тож буду терміново зв'язуватись і роз-, питатися, що робити з цією красою, як її вирощувати, як її розмножувати і що надалі. Велика подяка Олені І якщо ви хочете зараз придбати якісь живці собі, тому що я бачила, в неї також є телеграм-канал і вайбер, вона там виставляє, ну, те, що в неї є на продаж. Я все ще в планах зробити е, свою вайбер-групу, ну це буде в моїх планах. А поки ось така краса. І дякую Олені Мальчук за все, за її турботу, за її увагу, за те, що, ну, могла просто, знаєте, проігнорувати, але ні, ось прийшов такий подарунок. Безмежно вдячна за все, за якість роботи, за, ну, взагалі за цю сильну жінку, тому що вона переживає нелегкі зараз часи. Всім нам нелегко, але їй, я думаю, так є трішечки важче, чим декому з нас. Тому дякую, ще раз дякую. На цьому все вже. Відео затягнулося, але дуже вже красиві глоксинії. На все добре, миру нам та гарних квітів.